Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. НАБУ і САП оформили підозру колишньому начальнику департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюку в незаконному збагаченні та недостовірному декларуванні. Слідство з'ясувало, що у грудні дві тисячі двадцять третього року посадовець придбав квартиру за двадцять один і шість мільйона гривень та оформив її на члена сім'ї. Водночас у договорі вказувалося, що вартість квартири становить дванадцять і вісім мільйона гривень. У медіа повідомили, що квартиру придбала дружина Вітюка Юлія. Вона пояснювала, що заробила гроші як ФОП, надавши юридичні та консалтингові послуги. Правоохоронці підтвердили, що гроші на рахунок ФОП надходили, але стверджують, такі послуги не надавалися, а компанії мають ознаки фіктивності. Крім того, гроші надходили від людини, яку підозрюють за володіння коштами Укрзалізниці у складі злочинної організованої групи, а також від компаній, які контролюються цією людиною, зауважують у НАБУ та САП. Крім того, правоохоронці додали, що немає підтвердження законного походження решти витрачених на купівлю квартири коштів розміром вісім і вісім мільйона гривень.